Я знаю, що поки нас немає нашої Насті Міма,
Угу. Насті Міма, це вже все, це вже Насті
На сім'ю.
вона десь займається зі своїми дітьми, яких в неї зараз скільки вже?
Мімова фамілія.
Я не знаю, дуже багато.
Багато їх.
Було 60, стало 12, десь
Вона їх набігає.
І я чесно, я боюся, от, наприклад, виходжу з роботи з каналу, з мімом, і я тільки ми відкриваємо це от ворота, виходимо, виходимо, і ти вже діти налітають, знаєш, я вже боюся з
повіддавала десь.
Настя, Настя, візьми нас, візьми нас, будь ласка, на
нею виходити, знаєш.
Отже, вона знову ж таки підготувала для нас рубрику зі своїми дітьми, на яку ми дуже сильно чекаємо, якій дуже сильно радіємо, веселімося, коли дивимося на неї та її дітей.
передачу.
Давайте разом на них подивимось і повгадуємо, що ж вони нам завдають.
Добрий ранок на сніданок! Сьогодні я знаходжуся у MyDance Studio зі справжніми маленькими зірочками. Усім доброго ранку! Ну що, покажемо всім клас? Покажемо? Привіт, як тебе звати?
Мене звуть Катя.
А скільки ти вже ходиш на танці?
Я ходжу вже тільки 2 дня.
Нічого собі, ти вже навчилась танцювати? А що вмієш танцювати?
Вмію танцювати хіп-хоп. Ще я вмію танцювати всякі такі акробатичні танці,
Нічого собі, а акробатичні танці це які?
гімнастичні.
О, а що ти, які рухи вже навчилася робити?
Сальто, колесо вперед. Ще я навчилася робити на одній руці колесо. Ще я вмію робити переворот назад.
Нічого собі. Катюш, а в тебе є якийсь цікавий випадок із життя, пов'язаний із танцями? Може, ти щось була, танцювала, танцювала, якось впала?
Да, були один раз я танцювала, танцювала на батуті і зламала собі руку. Коли робила колесо.
О, і як довго ти лежала зі зломаною рукою?
Десь 2 неділі.
Нічого собі. І ти ще досить любиш танці, любиш?
Да.
Ніколи їх не покинеш?
Ні.
А такі от жертви: танцювала, танцювала і зламала руку. Молодчинка, маленька молодчинка.
А дивись, ти танцюєш, а в школі якісь в тебе кавалери є? А чого?
Не знаю. Всі дуже баловані.
А як ти думаєш, якщо дівчинка гарно танцює, то в неї має бути багато хлопців чи один єдиний?
Я думаю, один єдиний.
А чого?
Не знаю.
Так, напевно, всіх має бути один єдиний, так?
Да.
Нащо тих багато хлопців? Нехай буде один, але коханий.
Да. Моя сестра ходила на бальні танці і на народні, і мама на народні ходила, і папа на народні.
То вони, може, там познайомились?
Може, да.
Ти не знаєш? Бачиш, танці зв'язують людей.
Да.
Ти думаєш, папа покохав маму чого?
Бо мама, може, гарно танцювала дуже.
О, правильно. Жінки, танцюйте, і тоді вас покохають всі татусі, правда? Слухай, а в мене таке до тебе запитання. Як ти думаєш, щоб бути крутим танцюристом, що потрібно їсти? Дивись, даю тобі три варіанти відповідей. Перше – манну кашу. Друге – яблучка. Третє – шпинат.
Ну, як говорив моряк Папай, шпинат, пам'ятаєте, як він танцював там?
Я навіть не знаю. Щоб бути сильним.
Сильним танцюристом.
Яблучка, ти від яблучок, це знаєте, таке, живу як в раю, ходжу голий, їм яблука, бо грошей нема. <laughs> Знаєте, я не знаю, чи від яблучок щось наберешся.
Я хочу сказати, що це манна каша.
От, отлично, я яблука,
Я 100%.
Я шпинат.
шпинат, манна каша, я думаю.
Давайте зараз на щось поспоримо.
Ну що?
Ну, а хоча ми вже сказали, що якщо хтось там гадає за ту пісню, колесо зробити?
Колесо зробити. От що, а як, а яким чином? Що той, хто вгадує, той не робить, чи той, хто вгадує, той робить?
<laughs> Ну давай, давай, давай зробимо, давай тебе.
Як? Ні, то як? Той, хто вгадує, то що він робить чи не робить?
Ні-ні, ви робіть колесо, в мене радикуліт, я не буду.
Я вже.
Отже, ні, ну давайте, давайте.
Я не вмію робити колесо,
Значить,
Я
якщо чесно.
шпинат, шпинат,
теж не вмію. Ні-ні, він
Яблуко. Ти шпинат, ти
яблуко, я
шпинат.
шпинат.
Він шпинат, я манна каша.
шпинат, яблуко, манакаш. А ну?
Яблука. Не знаю, бо яблуко якесь дуже полезне.
І що ти думаєш, якщо їсти багато яблук, то як ти почнеш танцювати?
Не знаю.
А ти б їла б кожного дня яблук?
Ні.
От ти не хочеш танцювати?
Що?
Не хочеш круто танцювати?
Хочу. Ну, я завжди не встигаю їсти яблуко, бо в мене то гімнастика, то співи, то англійський. Я завжди не співаю.
Але треба їсти.
Да. Їжте яблука.
Круто танцюйте.
Ну, молодець, дівчина, ви уявляєте, наскільки загружена дитина, що вона навіть не встигає з'їсти яблуко між англійським там танцями і ще чимось.
Во! Що ви розводите демагогію? Давайте робіть колесо.
Серега, роби колесо, ти вгадав.
Яке колесо? А хто спорив? Хто спорив?
Ти ж вгадав.
Хто спорив?
Я не вгадав, це нормально, я вгадав, я один.
Ніхто не спорив. Ага.
Давай, Андрій, роби колесо.
А що це? Де ти телефони, що там про корупцію пишуть? Серега дав корупцію дівчинці, дай дитині я, а це вже корупція.
Дам дитині яблуко. Роби колесо.
Це вже корупція. Я не буду робити, я зараз зламаю собі хребет.
Я хочу
Що це за такі розводняки?
А може не спорив, а може не поспорив? Ага. Як ми...
нагадати, що ми чекаємо на вашу відповідь, що ж за пісню заспівала нам дівчина в караоке, наспівала. Вгадайте мелодію і отримаєте якийсь цікавий приз від нас.
Ну зроби.
А
Ну, що,
Ну зроби, зроби.
Ткачов зараз спробує
зараз
Я бачу.
зробити колесо.
я роблю, і ми закінчимо ефір і до новини, і в новинах показують, що ведучий ранкового шоу зламав собі.
Давай, роби. Роби колесо. Ну ти проспорив, давай.
Що ведучий ранкового шоу зламав стіл, знаєш?
Але, друзі, одразу вимикайте камеру, одразу вимикайте камеру. Тож, 3, 2,
І в нас новини.
Молодець!